Три години баш, у нас до воплений стоїть слід знову проходить. Можемо. Що не скіти? Такі не те, зі не Виходимо. Так, може. Заберіть її речі всі. Лягайте. <клухи> низький <клухи> ти, з низький. Ви пили якісь таблетки? Тапила або напило. Як напили? Забирайте її, це. <клухи> Та... Та це її, це її. Та її. Нового Ну о, на грудях каптопрас. Гунях болить, так вона його не має пити. Поясниця, то Бог знає з поясниці. Серце болить, голова болить. Я сюди не Huk hurtingskt ka mi